Я вважаю несправедливим, що хтось по двадцять третій статті сидить четвертий рік в Києві спокійно, а хтось без двадцять третьої статті там вже довше, ніж Велика Вітчизняна війна, так звана, знаходиться.
Угу. Угу. Факт.
І це ненормально. І я давним-давно підіймаю питання, що мають бути встановлені терміни служби для військових. Я для цього зробив все, що міг.
Окей.
Я подав декілька законопроєктів, петиції на сайті президента, правки, що завгодно, все зробив. Весь свій інструментарій народного депутата е, використав на сто відсотків.
Угу.
Нічого, на жаль, не відбулося.
Я не є прихильником Льоші Гончаренка. Я сам в той час, коли він переходив із регіонів і руського міра, переходив в Україну і до Порошенка, я жив там в Одесі. Я розумію, про що він говорить зараз, тому що зараз він використовує проблеми З С У, в тому числі Т Ц К, для того, щоб, ну, якби виконати свою політичну функцію, місію і завдання. Але при цьому е, проблеми З С У були, є, і їх треба рішати, неважно, чи це там Гончаренко, чи Тимошенко, чи якийсь там інший, хтось буде це е, говорити. Тому він сказав таку штуку, яка мене, ну, не то що зацікавила, а вона, вона якби підтвердила те, про що я кажу. Несправедливість. Що мотивує ухилянта стати ухилянтом і демотивує солдата і робить з нього СЗЧшника? Це несправедливість. Несправедливість на рівні командира роти, взводу, батальйону, там, якісь там свої службові питання, там, по хто коли чергує, яке звання хто має, чому цей на посаді, яка премія виплачена, несправедливість з покараннями того за це, а мене за це. Це такі дрібні питання. Є несправедливість на глобальному рівні. Гончаренко говорить, чому от у вас і у мене є стаття двадцять третя закону про відстрочку, не плутати про бронь, бронь, яку дає Кабінет міністрів тимчасово, чи то там по зарплаті, чи то критична інфраструктура. Сьогодні є, завтра нема критичної інфраструктури. І е, він говорить про відсрочки. Ну, з відсрочками сложніше, можливо, тому що ну, не можна людину сказати, ну давай, коротше, тепер ти йди, бо якби та, той вже навоював чотири роки, ну давай ти йди на чотири роки, полишай трьох дітей, там е, стару е, мати інвалід першої групи, чи дітей-інвалідів, чи полишай щось. Але є такі моменти, де пов'язані з бронею і з відсрочкою. Наприклад, відсрочка для вчителя фізкультури І для лікаря. От вона е, передбачена в законі двадцять третій статті. І якби пожиттєво. От тридцять п'ять років молодий крепкий хлопець, вчитель фізкультури, він не буде служити ні в штурмових, ні в логістичних військах. А хтось буде служити чотири-п'ять, поки не загнеться. Тому що рано чи пізно він загнеться. Ну, ну, не, не, це, це унікальні якісь ремби, служать по чотири годи, такі, такі крепкі мужики. Ну, це так уніка, унікуми, то що тепер всі такими маємо бути, чи що? Люба людина через рік, два, три, чотири ламається, в кожного свій запас прочності. І тому його треба замінити. І тут Гончаренко правий, що демобілізація має бути як контракт в американській армії. Закінчився, так закінчився. Умерла, так умерла. Пишіть, блін. Що, якби, ну все, ну, блін, контракт закінчився. Е, в цьому питанні е, я з ним погоджуюсь.
Скажіть, а яка має бути мотивація у громадянина, якого пакують граблями в бус воювати, коли інший такий самий громадянин десь в Києві пакує свій кишківник свиною відбивною у ресторані, тільки тому, що мав можливість нарішати собі бронь за пару тисяч? У вас є мотивація воювати при таких розкладах?
А як же тепер бути? Людина була заброньована чи мала відстрочку, наприклад, на енергетиці, вчитель фізкультури, поліцейський, патрульний, хто там іще в нас, працівник воєнного заводу. А от хлопець чотири роки, уже сил нема, уже в нього і хвороби, і моральна. Чому не можна їх поміняти місцями? Чому така рабовласницька феодальна система? Хтось купив індульгенцію Папи Римського на прощення гріхів, або купляє щорічно за двадцять п'ять злотих чи двадцять п'ять гульденів, а хтось купив за сто гульденів пожиттєву індульгенцію, тепер він ніколи не буде служити, і він буде вчителем фізкультури, от йому тридцять до шістдесяти він буде вчителем фізкультури, все навічно. І його замінити неможливо. Отой хлопець, що воює, не може стати вчителем фізкультури, бо в нього немає педагогічної освіти. Та неправда, там є люди з педагогічною освітою. Візьміть їх туди, а цього туди. Тобто закон про відстрочку має... Не можна якби зняти з фронта людину і послати на дембіль, а у людини батько, мама там інвалід третьої групи, він один у неї, то його послати на фронт, а цей буде доглядати маму, ну це нелогічно. З учителем фізкультури проще питання. З поліцейським, ну якщо там в армії хтось готовий пройти курси поліції три місяці, здати і зайняти місце цього поліцейського, да, може навіть слідчого, може в нього юридична освіта, не питання. Поміняйте, придумайте закон такий.
Далі. Саме цікаве бронь. Це настільки мутна тема, ніде в відкритому доступі ви не знайдете. Хто заброньований, на які посади є бронь, як вона появляється, скільки взагалі в цій структурі броньованих людей. Це дуже складно, але це дуже величезна корупційна складова. Коли можна давати людині бронь і, в принципі, не платити йому зарплату, але він щасливий, що він не йде в армію. І тут питання до Кабінету міністрів, не до Верховної Ради. Кабінет міністрів, встановлюючи бронь для працівників енергетики, військових заводів, слесар, токар, зборщик дронів, хто там у нас ще, водоканал, а там на фронті чотири роки сидить, або три, або два в окопах хлопець, який може прийти на водоканал. Ну от, комбат каже, у мене є хлопець, який вже втомився, і він може піти на водоканал. А ще в мене є два хлопці, які я бачу, що вони вже не виконують, і я їх можу віддати на е, швидку допомогу, хай там катаються. На два роки хоча б, тому обратно заберемо. А цього з швидкої допомоги забрати туди на два роки. Які проблеми? Поміняти ротацію. Але хтось купив індульгенцію за сто гульденів. Навічно він вічний, завжди незамінімий енергетик, водій швидкої допомоги, вчитель фізкультури, незамінімий. А той проклятий холоп царя Гороха, той буде проклятий, поки не здохне там. Це мені нагадує російську армію е, Павла Первого, Олександра Первого і Второго. У рекрути, там Тарас Шевченко, до речі, там попадав якось на три роки попав, взагалі там на двадцять п'ять забирали. Потім на десять, на п'ятнадцять. І от забрали, і ти будеш, поки не оттарабаниш. Із десяти двоє поверталося назад в село, є там казки українські народні про солдата, який вернувся. Але то один із десяти вернувся, тому що за п'ятнадцять років рано чи пізно або вб'ють, або здохнеш там. От оця от система феодального царя Павла Первого і там якогось Олександра Первого, от вона досі в Україні існує, тому що ми користуємося совєтським, тобто російським законом про мобілізацію, про Збройні сили, статути Збройних сил на вісімдесят відсотків, на дев'яносто відсотків є радянсько-російські. Нема українських статутів Збройних сил. Їх просто переробили, там поміняли парочку слів і все, внесли якісь доповнення там. Тому оця модель, вона працює як е, несправедлива модель і модель феодально-кріпосницької держави, де є благородія, є челядь, їх обслуживаюча з бронью від мобілізації.
Є трошки відстрочки, теж якби такий старий совєтський закон, який тоді був прийнятий не тому, що хотіли допомогти там людям, у яких батько інвалід чи це. Там просто командири докладували генералу Жукову, цьому мяснику, а Жуков докладывал Сталину: мы не можем наступать, потому что у меня половина калек, половина придурков, половина тих. Тоді понімали, що ну не треба брати людину, яка не хоче. В крайньому випадку відправляли в штрафбат. Ну якщо він не може, то не треба його брати. В цьому плані, якби Гончаренко піднімає пласт, який ніхто не хоче бачити. Просто українці – це така нація, які хочуть складні питання рішати просто так. Хоп-хоп, як в дев'яносто п'ятому кварталі. Оп-оп, хоп-хоп-хоп-хоп. Все просто, все легко, кінокомедія, от ха-ха, хі-хі, ха-ха. Тобто люди не хочуть навіть напрягатися, вникати, вивчати закони, розуміти складність, аналізувати отаку купу даних, систематично це все моніторити. Всі хочуть жити в тіктоці. Оце кліпове мислення, все швидко, все легко, от воно й приводить до біди цю країну.